Якщо орендар не виплачує орендну плату за земельну ділянку, це не побутове непорозуміння. Це порушення умов договору та прав власника землі. Найперше, що необхідно зробити, це проаналізувати договір оренди, розмір орендної плати, строки та спосіб її виплати. Невиконання цих умов уже є підставою для юридичних дій. Наступний крок – це офіційна письмова вимога до орендаря щодо погашення заборгованості. Усні домовленості або обіцянки не мають юридичної сили та не захищають власника землі. У разі ігнорування вимоги власник має право звернутися до суду з позовом про стягнення заборгованості, нарахування пені, інфляційних втрат, а також розірвання договору оренди, якщо порушення є істотними або системними. Практика показує, що зволікання або самостійні дії без правової оцінки часто призводять до втрат часу, коштів і можливості ефективного захисту. Земельний фонд України надає комплексний юридичний супровід у справах, пов'язаних із невиплатою орендної плати, від аналізу договору до захисту інтересів власника у суді. Якщо вам не сплачують орендну плату за землю, звертайтеся. Для отримання індивідуальної консультації звертайтесь за телефоном нуль шістдесят сім чотириста п'ять шістдесят дев'ять п'ятдесят п'ять.